Кадиров просить Путіна про відставку. Вірний піхотинець російського диктатора втомився і, схоже, хоче відпочити. Принаймні про таке повідомляють пропагандистські ресурси. Що сталося з Кадировим, що він заспівав про звільнення? І хто ж тепер очолить Чечню? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Про те, що Кадиров всьо, говорили неодноразово і багато хто. Ходили чутки, нібито він тяжко хворий, на діалізі, коли кілька днів поспіль він не з'являвся на публіці. Утім, згодом публікувалися відеопідтвердження, що він живий, здоровий. Кадри то з пробіжки, то із якихось застіль, де Дондон гнусавить щось під ніс. А от нині він дав інтерв'ю місцевим журналістам, у якому зізнався, що просить відправити його у відставку і сподівається, що її підтримають. В нової людини, мовляв, будуть нові ініціативи, нові бачення. Звідки дме вітер і чому Кадиров саме зараз заговорив про звільнення, незрозуміло. Хоча це вже теж не перші заяви. Я нагадаю, що Кадиров при владі майже стільки ж, скільки Путін. З 2007-го він очолював уряд Чеченської республіки, а з 2011-го став її президентом або ж главою. Посаду просто перейменували. Кадиров знаний своєю ненавистю до України та всього українського. Він не раз закликав ліквідувати нашу державу. З початком повномасштабного вторгнення Ерефії він відправив свої війська до України. І хоча вони прославилися здебільшого як тікток-воїни та мародери, впевнена, це не завадило їм наробити чимало лиха. При владі, до слова, і діти Рамзана Кадирова. Адам Кадиров не раз приїжджав до окупованого Маріуполя. Ви точно бачили його фото у формі з медалями. Така традиція в Кадирова – у будь-якій незрозумілій ситуації вішати чергову нагороду на груди сину. Не так давно Адам був призначений куратором управління Міністерства внутрішніх справ Чечні. Дочка Кадирова Айшат – заступниця глави уряду Чеченської республіки. До того вона була міністром культури. Державну посаду отримала в 21 рік. І хоча загалом в Кадирова 14 дітей, фактично ці двоє наділені повноваженнями і мають шанси отримати реальну владу в Чечні. Адаму 17 років, тож за Конституцією він не зможе очолити республіку. Лишається Айшат, але враховуючи той факт, що Чечня мусульманська, навряд чи всю повноту влади передадуть в руки молодої жінки. Також існує конспірологія, мовляв, Кадиров готує в очільники людину не із сім'ї.
Але на тих домовленостях, що вона формально очолюватиме республіку, а де-факто вся влада та силові структури все одно підпорядковуватимуться родині Кадирова. Утім, це поки що припущення. В Кремлі теж поки що не коментували заяву чеченського лідера, але переконана, невдовзі речник Пєсков вийде і скаже щось на кшталт «Путіну про такі рішення нічого не відомо». Жодної конкретики не буде. А як ви вважаєте, чому зливається Кадиров? Чи його хочуть прибрати? Але чим тоді він насолив? Пишіть свої варіанти нам під відео. Наші вдома, наші вільні. Україна повернула 205 своїх воїнів. Це захисники Маріуполя та оборонці з інших напрямків. Деякі з них були в полоні ледь не з початку повномасштабного вторгнення. Всі вони були розкидані різними регіонами країни-агресорки. Інформацію підтвердив президент Володимир Зеленський та омбудсмен Дмитро Лубінець. Перші емоції та посмішки тих, хто ступив на рідну землю після нестерпного полону, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Обережно, зараз буде щемливе відео і ще більше таких же фотографій. Наші воїни повернулися з російського полону додому.
Хлопці, вітаємо дома!
Ці кадри неможливо переглядати без сліз. Це наші військовослужбовці, які нарешті ступили на рідну землю, почули рідну мову і своїх людей. Президент Володимир Зеленський подякував всім дотичним до процесу обміну, зокрема й міжнародним партнерам, які виступають посередниками в переговорному процесі.
Вони були розкидані по багатьох російських регіонах, ув'язнені тюремною системою з єдиним завданням – знущання і знищення людяності. Ми повернули їх, і я дякую всім, хто працював над цим обміном. Дякую партнерам, передусім Об'єднаним Арабським Еміратам, за посередництво й допомогу.
Омбудсмен Дмитро Лубінець поділився, що деякі з хлопців потребують медичної допомоги.
Багато оборонців перебували в полоні з початку повномасштабного вторгнення, є повернені тяжкохворі та поранені. Як омбудсман України нагадаю, що повернуті українці з полону мають низку прав. Йдеться про соціальні гарантії щодо отримання медичної допомоги та психологічної реабілітації, Поновлення документів, отримання одноразової грошової допомоги.
Також Лубінець поточнив, що це був 64-й обмін військовополоненими. Загалом з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вдалося повернути 4757 українців. Я ж нагадаю, що нині в полоні офіційно підтверджених 8 тисяч українських військових і 2 тисячі цивільних. Однак є й ті, кого ми подали, але Ерефія не підтвердила. Ми щиро бажаємо, щоб додому повернувся кожен і кожна. А ви, друзі, будь ласка, привітайте в коментарях всіх наших, хто сьогодні повернувся, хто нарешті зможе обійняти найрідніших після довгих місяців розлуки. Помер відомий кримінальний авторитет Віктор Авдишев. В 90-х він керував одним із найвпливовіших злочинних угруповань у Києві. Тоді Авдишев якраз покинув великий спорт, займався класичною боротьбою. Після арешту Авдишеву вдалося втекти до Ерефії, де він переховувався до кінця життя. Що відомо про його злочини і хто допоміг йому уникнути правосуддя? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Віктор Авдишев на прізвисько Авдиш до того, як вплутатися в кримінал, був радянським чемпіоном із боротьби, дворазовим бронзовим чемпіоном світу, вигравав спартакіаду та інші змагання всередині тодішнього Союзу. Утім, наприкінці 80-х чоловік залишив боротьбу, осів в українській столиці і організував злочинне угруповання, яке складалося з колишніх спортсменів-борців. Чим вони займалися? Все просто: вимагали гроші у солідних гравців, власників великих бізнесів. По суті, то був банальний і поширений у 90-х рекет. За інформацією з відкритих джерел, в найкращі часи банда Авдиша налічувала близько 1000 учасників. Його кримінальне прізвисько було «Асирієць». У нього був ще один поплічник, решта вважалися бригадирами. У відкритому доступі є перелік фірм, казино, СТО та різних закладів харчування, якими керували рекетири Авдиша. Серед найвідоміших точок – Бесарабський ринок, Броварський, спорткомплекси «Динамо», «Авангард», автомобільний паркінг аеропортів Жуляни та Бориспіль, ресторани в центрі Києва, на Басейній та Мельникова. Учасники угруповання віджимали підприємства, виводили гроші за кордон, а деякі й самі туди тікали, щоб уникнути кримінальних переслідувань. Сам Авдишев частину капіталу вклав у запуск горілчаного заводу в Краснодарі, Ерефії. Пізніше його поплічника ліквідували на території Німеччини, тож Авдишев сам керував своєю бандою.
За кілька років почалися перші арешти учасників, тож сила і вплив Авдиша зменшувались. Після багатьох років брудної роботи кримінального авторитета арештували. Слідство тягнулося довго – 3 роки. В 98-му йому мали оголосити вирок. Та за тиждень до цього Авдишев втік. Спершу до Азербайджану. За інформацією правоохоронців, злочинець виїхав за підробленим паспортом. В кримінальних колах ходили чутки, що Авдиша нібито викупив один із українських олігархів. Але підтвердження цьому факту немає. Суд заочно засудив Авдишева до 4 років позбавлення волі та оголосив його у міжнародний розшук. В Баку Авдиш нібито тренував сина президента Ільхама Алієва. Але навіть там робив спроби суміщати тренерство з рекетом, тож його знову судили, але так і не посадили за ґрати. Після чого Авдиш поїхав до Ерефії. На Росії колишній рекетир одружився і змінив прізвище, став Кочієвим. Авдишев помер на 69-му році життя. Про це повідомляє Федерація спорту країни-агресорки. Причина – серцева недостатність. Останні роки він нібито проживав в Краснодарському краї, де мав бізнес. А як ви думаєте, чи справді хтось міг урятувати Авдиша від українського правосуддя? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Жахлива троща на Рівненщині. У ДТП з поїздом загинули двоє чоловіків. Їхню автівку розірвало навпіл. Перед авто на переїзді не встиг загальмувати пасажирський потяг Ужгород-Харків. Що ще відомо про трагедію і чому загиблі рухалися на червоне світло, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Надвечір 2 травня ось ця автівка, в народі відома як «дев'ятка», їхала через залізничний переїзд в селі Рудня, це Рівненська область. Вочевидь, водій намагався встигнути пролетіти перед поїздом і рвонув на червоне світло. Назустріч йому прямував пасажирський потяг Ужгород-Харків. Попри екстрене гальмування, поїзд не встиг вчасно зупинитись. Удар між транспортними засобами був такої сили, що авто відлетіло в бетонний стовп. Після чого дев'ятку просто розірвало навпіл. За кермом легковика був 23-річний житель села Кам'яна Верба Петро Чепурко, а його пасажиром був 26-річний рідний брат Сергій. Від отриманих травм обидва, на жаль, загинули. Водія ще деякий час намагалися відкачати лікарі швидкої допомоги, але, на жаль, безуспішно, в нього були сильно травмовані легені.
За словами місцевих, того дня брати поверталися з роботи. Вони робили покрівлі дахів у тамтешніх селах. Про таке ексклюзивно в коментарі сайту OBOZ.UA розповіла знайома загиблих братів.
Самі хлопці займалися будівельними роботами. Вони покривали дахи. Петро дуже любив ловити рибу, це було його захопленням. Він таких риб великих ловив, не кожному вдавалося. Входив до місцевої спілки рибалок, допомагав, виходив на чергування.
Також, розповідають місцеві, на переїзді, де сталася смертельна троща, немає шлагбаума. Тож переїзд, попри сигнал світлофора, і водії, і пішоходи намагаються час від часу проскочити. А щоб перетнути переїзд безпечно, іноді доводиться довго чекати, бо поїзди курсують часто. Можна стояти в черзі і по 30, і по 40 хвилин. Що ж, можливо, після цієї трагедії дорожники звернуть увагу на цей небезпечний переїзд і на місці таки поставлять шлагбаум. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху. Із загиблими братами вже попрощалися в рідному селі. Вони були єдиними дітьми. Щирі співчуття матері та всім близьким. Бережіть себе. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про підписку, коментарі та вподобайки. Це важливо для нашої роботи. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.